Ford Mondeo, коробка PowerShift. Міняємо зчеплення. Ось люфт такий тут є. Ну, о. Міліметра, ну, міліметр точно, міліметра може навіть два. І сальничок ось мокріть починає. Побачимо, що з цього вийде. Буду знімати. Відкручуємо по колу три торкса. Зняли сальник, ось він так виглядає. Ось він по кругу запресований в корпус оцим резиновим манжетом. І зараз фіксуємо зчеплення, будемо його якось відкручувати. У нас є дві коробки. Одна коробка неробоча. Ось, з неї зняли зчеплення. Зчеплення тут нормальне. А інша коробка робоча, зчеплення була корзина розбита, стукала. Звук на холостих був такий ти-ти-ти-ти-ти-ти. Тепер ми з цієї неробочої коробки перекидуємо робоче зчеплення на цю робочу коробку. От. Для того ось лежить зчеплення. Обережно зняли оцей кожух, сальник. Для того, щоб зняти зчеплення, виготовили таку приспособу. Ось одну, ось другу. Тобто на одній коробці легко відкрутилася, на другій не змогли відкрутити. Розібрали, витягнули тут по кругу стопорне кільце. І зараз механік збирає це все діло в зворотньому порядку. Запаковує сюди це зчеплення. Не знаю, чи вийде в нього потім це стопорне кольцо вдіть. Побачимо. І як вона потім поїде, ця машина. Це ми перший раз на Форді робимо, але я думаю, що буде все успішно. Зчеплення поміняли. Машина їде тихенько. Але от десь при переключенні з першої на другу замітно було, як переключилася, скажімо так. Не удар, не пинок. Але було помітно, як вона переключилась. Так ніби водій не те, що поганий водій, а трошки спішить. Тобто, як спіша, ще й водій переключив передачу. Таке враження. Не знаю, можливо, от десь зараз третя, четверта теж так, наче Кинув зчеплення трошки різко. Зараз нормально при розгоні. Тому не знаю, я невеликий фордіст, можливо, тут потрібно робити адаптації моментів цих схватування дисків зчеплення. Якісь адаптації потрібно. Зараз аутельчик підключу, побачу, що він пропонує нам. Може, якісь є настройки. Так, в трансмісії є ось таких два пункти. Запоминання параметров системы для вилок передачи, программирование системы сцепления. Тобто якісь функції, напевно, Autel дозволяє, підтримує якісь виконання якихось маніпуляцій з коробкою. Буду вивчати цю тему. В принципі, вона їде без особливих ударів і пинків, можна так і оставляти, я так гадаю, щоб гірше не зробити. Але якщо я цю тему вивчу і освою, то, можливо, зможу краще її адаптувати. Вирішив я пройти процедуру адаптації зчеплення. Так, ось є така у нас менюшка, тут я прочитав. Батарея заряджена, машина прогріта, паркінг, ручник. В общем, в принципі, у нас все це є. Тормоз нажав, газ пише в пол, можна так сказати, і нажать ок. Коробка 6 ДКТ 450. Буду зараз зчеплення адаптувати після заміни зчеплення. Так, увімкнули запалювання. Так, ні. Так, запускаємо двигун. Так. Так. Пише, що запоминання робочого ходу сцеплення ще відбувається і програмірування давлення сцеплення відбувається. А остальне все в нормі. Не знаю, що далі потрібно. Допомога чи вихід. Тобто процес продовжується. Чекаємо.
Сама вона газує, скидає газ, піднімає газ. В общем, чекаємо. Ось це вона сама. Щось тут відбувається. Так, сама написала, здається, що все добре. Так, ну здається, у нас процедура пройшла успішно, мені так здається, тому що пише, якщо через 5 секунд машина буде газувати, це значить, що щось пішло не так. А якщо вона у нас не газує, тому напевно, що жати ок і все. Так, пише, що процедура пройшла успішно. Щоб продовжити, нажміть ОК. Виключить запалювання. Ок. Чекаємо. Пише, що все пройшло успішно, нажміть ОК. Так, все. Програмірування пройшло успішно. Зараз проїдемося, побачимо, як їде. Ну, друзі, я можу себе поздоровити. Значно краще почала їхати. Нема ніяких ні ударчиків, ні стичків, ні смичків. Перший раз при їзді просто по дорозі теж не було ні ударів, ні смичків, але якщо взад-вперед, отак от на місці, вперед, назад, вперед, назад, то був ударчик. Зараз немає. Щез він. Тобто адаптація дійсно потрібна і пройшла успішно. Тому кому потрібно адаптувати або зчеплення поміняти і адаптувати, звертайтеся. З задоволенням допоможемо вам. Підписуйтесь. Всім дякую.